І всім привіт, дорогі друзі, це Phasmophobia, алілуя, 40 років не пройшло, як вона повернулася на мій канал. Всім привіт, кого ми не бачили, кого бачили, це оновлення цього. Як його, господи, великоднє оновлення. Я тут просто, ну, я в шоці, що вони тут так забембали його. Ну, коротше. Якщо ви хочете зі мною зіграти, приєднуйтеся в мій Discord. Ну, пишіть мені, я вас приєднаю в Discord, будемо разом всі ігри грати, які отакі от. Бо Discord для того і зроблений, щоб збирати всіх і молодці. Коротше, будемо тут дивитися оновлення, але оновлення, я так розумію, тільки тут. А що там далі я не бембаю. А, це тільки великих таких. Ну давай сюди підемо. А скільки там комнат? 16. 16 комнат! Господи помилуй. Ну ладно, давай. Середній. А можна? О, от любителя, я просто, ну, я на середньому не, я вже не пам'ятаю, що тут грати. Тож, розпочнемо наші пригоди в тому, що ми молодці.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Так, в мене тут, звісно, чуть-чуть говно, то все.
Do intel. Reports of light, possibly harmless, but be careful out there.
Так, давай ліхтар. Ліхтар берем. А на що нажимати, щоб він включився? А, на Т. Блокнот, оце во. Берем. Все, пішли. А хто... Ух ти, яперний театр, мать тебе. А, я ключ не взяв. Ясно, ясно. А де приціл? Без приціла ні туди, ні сюди. Чи тут нема приціла? А якщо отако? Нічого не понял. А, мені добре. Ладно, значить це виключаємо. У нас він такий. А що тут сталося вообще? Вообще?
Якщо тако викручу. Во. Ну, не такі, конечно, но так, щоб от десь може на 46, отак десь. Во. Ну, щоб хоча б його видно було, куди я тикаю, бо я щось не бачу ніфіга. Plants. Qua c'è qualcuno. Якіка. І все таке. Ого. А що робить, я навіть не знаю із цим всім. Надо яєчки збирати, чи що? Давайте поки викладемо цю. А, о! У мене фотоапарати забув, йо-моє. Фотоапарати забув виключити, взяти з собою. Я просто не привик, що в мене, зрозуміло, в мене от курсор оцей от, прозрачний. Я не люблю, коли, ну, коли його нема. Мені треба. Бо я не бачу, чи я навівся, чи ні на це. Ага, все, окей. А, давайте. А нас МП нема. А, ні, воно є, тільки воно старе, як я. Окей. А зараз я туди поношу, тут нормально. Так, права кнопка миші, включати і все. Так, добрий вечір, добрий, пане господарю. Якщо вам треба щось цікаве. Опа. My God. Яєчки. Во, знайшов. Знайшов. Так, вода нормальна. Вода нормальна, це окей. Так, добрий вечір. Коротше, ми хочемо дізнатися, де ваші гроші і де ви зберігаєте кукурудзку. А де тут включити? О, спасибо.
Міг би й включити, йомаю. Нема, щоб мене задовбувати. Не хоче відключати мені світло. Ну, поки ЕМПшки нема, поки взаємодії ні з чим немає. Так, тут можна заникатися. Тут можна заникатися, окей. А де не заникатися? Так, доброго вечора. Ми, коротше, прийшли до вас. Мінусова? Да. Да. Мінус, та в мене пар пішов. Чи пар зараз не діє, я не пам'ятаю вже. Там мінусова. Ха-ха. Я прям чітко пар побачив. Чіткіше не буває. Так, у цій кімнаті. Да, є пар. Якщо воно опуститься нижче нуля, значить це нормальний мінус такий. Так, воно знижується. Так, тут є мінусова, я прям поняв, я вже поняв. Ні, нема. А, ось, я ставив, воно. Чому? Ні, дім би не про. Ну, дім прогрівся вже, у мене нема ніде пару. Може, це мімік мене дрочить. А тут? Тут плюсова, тут опустилася. Ось тут опустилась. Коротше, тут менше з... <sighs> Ну да. Ну, коротше, тут менше за всіх кімнат, походу, температура. Значить, виключаю отак. Ой, виключаю. Беру. А, ставлю, коротше. О, бачу взаємодію.
5! Ну, а на яку кнопку? Ой, господи, а на яку кнопочку у мене бук? Я забув. На G. Так, докази. 5 МП. І, ну, мінусову я не знаю, там мінусової нема. Но зараз ми подивимося по цьому. Чи є цей примарний вогонь. Активність була, окей. Активність була. Я міг би сфоткати активність, боже. Дебіл, в мене був весь час. Боже, я би сфоткав активність, мені би засчиталося. Господи, я дурак. Чи воно вже не діє, я не знаю. Ну, активність була точно. Ух ти, бляха. Фіг тобі. Він виключив в домі світло. Ну я ж кажу, він там, він мені там дав. <laughs> От ха його. Хе. А ну. Чисто хтось отут ось сидить збоку. Чисто такий. Ой, коротше, ну я сяду, ти там дивись, а я сів. Може, і є примарний вогник, але я його не бачу. А що тобто? А, там світить та бутилочка, напевно. Не бутилочка, а банка та. О. Ні, був би він би давно мені показався. Окей, тоді що? Тоді я беру блокнот. Блокнотик, йду туди, поки активності нема, піду розсиплю сіль, розставлю блокнот. Ну і почнеться бігатня. А як? Ага, на два рази вистачає, окей. Напиши що-небудь. Напиши що-небудь, блокнот. Активність була, я бачу, він пульт кинув.
Ну як не хоч не хоч, він в'язати мені не буде, він пішов на. Пішов я в дупу, я поняв, окей. А, розставлю один цей, потім оце. Ну, то й все. Дійсно, нема що робити, телевізор включив. А ви не охреніли? Ну так, активність тут є. І куди мій блокнот дів? Ото от питання в мене. Куди я оце дів? Окей, розставимо поки що. Костер, так сказати. А як його поставити, так інтересно? Чуєш ти, кидалово? Ти мій блокнот навіщо спер? І мій блокнот спер. Курвисько. Я в шоці, мій блокнот спер. Тепер буде писати всяку гадость про мене. Скаже, що я плохой. Ох ти ж. Інтересно, інтересно. А може, кстати, там вже і мінусова є? А я не знаю. А я бігаю, суетюся, оце во пожарки приїжджають, люди суетяться. Мені кажеться, якби і була, ну, примарний вогник, він би мені показав. А так примарного вогника немає, я не знаю. Ну ж якось так. Ой, то, ух ти, диви на нього, ходящий, ти падаль ходяща. Так. Ой, не ультрафіолет, а оцю. Ой, не записі. Де воно? Проектор. Проектор. Окей, він мені показався. Тепер, а що в мене блокнот ще один? Окей. Я надіюся, що він мене зараз не схаває.
Ну, активність є. Ой, господи. Напиши щось в блокнот, ти, тюка. Будь ласочка, напиши блокнот. Have the book, please. In the book, please. Ёптать. Напиши блокнот. Тут хтось є. Поговори зі мною. Поговори зі мною. Подай знак. Поговори зі мною. Ти тут? Ти добрий. Іди в сраку. Ти добрий. Майте. Активність у нього як я не знаю. Все, що хочеш, кидає тут мені. Бігу. Так, що в мене там засчиталося? У мене засчиталося майже куча всього. А, оце не взаємодія, окей, все. Взаємодія, значить, пройшла. Та троєчку просто. Найс. Просто шикарно. Ну, активність у нього була, но він такий немощний, що мені аж жаль. Я мінусову температуру не подивився, кстати. А я не знаю, де там цей, ну ладно. Візьму ще один хрест, покладу туди. Так, щоб він просто був. Захищав мене від додіків. Ну. Взаємодію, конечно. Ми боїмося фоткати. Так. Так, мінусової, що ли, нема?
Ні, мінусової нема. Окей. А, в мене більше нічого нема. В мене тільки оце лишилось. А як мені тоді дізнатися, що він це? Він мені в радіо цей не відповідає. Відбитки нема, він не стукав. Поставлю це, допустим. Я не знаю, мені ну, типу, у мене є два докази. Але, блін, третього він мені не дає ні туди, ні сюди. Це навіть не відбитки, він би мені постукав по-любому. Я там знаходився, він би мені постукав. В радіоприйомник він не хоче відповідати. Так, ну давайте так. Так, Райджу, Рейф, Оні, Горю. Горю. Райджу, Райджу, де він в мене? Тут Райджу, Райджу, Райджу. Чекай, де? Райджу. А, особливість. Райджу живиться найбільшим електричним спорядженням, що робить його швидким. Слабкість Райджу постійно виводить з ладу. Так, вичеркуємо, це не він. Горіо. Він би мені вивів з ладу. Ну, ви поняли, всякі такі електронне. А зазвичай Горіо показує себе на камері лише тоді, коли поблизості нема людей. Він мені. Горіо проходить крізь лазерний проект. А, це Горіо. Тоді він. А Оні? Оні більш активні у присутності людей. А, тоді це і не він. Рейф, що мені скаже? Практично ніколи не торкається землі, а отже їх неможливо. В нього були сліди, значить, це він. Ой, це не він, бо там сліди були.
Це він, ну цей тюка. А що там для нього треба? Горю, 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 де він у мене тут? Ультрафіолет. І мені, ну, МП5 було, ультрафіолет не знаю, і проектор. Ультрафіолет в мене не було. Ну, напевно, був, а я не подивився. Окей, значить я лох. Значить я лох, значить я не подивився правильно, ось і все. А що я можу зробити? А що я можу ще зробити? Нічого. Все. Ну, в принципі,
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
100 баксів заробив. Прикол. Ні, ну 200 даже там, даже більше. Ні, ну, блін, він такий якийсь немощний, що мені аж жаль. О, пахощі. Мені аж жаль його, ну, він якийсь прям дуже такий цікавий. Ну, іменно він не активний ні туди, ні сюди, мені тільки ті всяку діч кидав, і це і фіга у мене тут. Оце так. А він, коротше, мені більше кидав не відбитків, а більш кидав ці предмети, чим відбитки мені давав. Бо я був там, як ви бачили, і він би по-любому мені би десь відбитки лишив, а він не відкривав вроді би двері ніякі, а якщо відкривав, то значить я просто лох не подивився і, коротше, отак. Коротше, що я можу сказати, обнова мені, ну, понравилася. Це мені прям дуже кайфово і дуже мені цікаво було зіграти. Якщо хочете зі мною зіграти, ви знаєте, куди мені писати в Discord. Якщо ви хочете стати частиною сім'ї нашої, то приєднуйтеся до нас в нашу сім'ю. Підписуйтесь на канал, поставте вподобаєчку, не забувайте, що відоси виходять майже кожен день, бо майже кожен день я не можу прям кожен день вже викладувати, у мене ідей просто вже немає. А так уже появилися, тож будуть вже кожен день, як і було, виходити для вас відео. Тож підписуйтесь на канал, як я сказав, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі до наступних проходжень, ну, до наступних серій по Phasmophobia. Всім пока-пока.